Найкращі спортсмени та тренери Рівненщини отримали нагороди і відзнаки від керівників області, чемпіони та призери міжнародних змагань в індивідуальних дисциплінах, представники місцевих команд з ігрових видів спорту. Усі вони своїми успіхами прославляють Рівненську область, піднімають синьо-жовтий прапор та надихають на нові перемоги. Напередодні Дня фізичної культури і спорту начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль подякував атлетам та їхнім наставникам за щоденну роботу і високі результати.
Для нас в області спорт – це не просто слова і не просто десь одна з галузей. Це філософія життя. Я думаю, що Рівненщина – це той край, де спортивні досягнення були, є і будуть. Тому що ми чітко розуміємо, що без спорту ми не виховуємо сильної нації.
Свою нагороду отримала одна з головних висхідних зірок місцевого спорту – 16-річна легкоатлетка Ольга Машанінкова. Упродовж літа дівчина тріумфувала одразу на кількох міжнародних турнірах, а нещодавно оновила свій рекорд на 400-метрівці з бар'єрами. Відзначили і тренера легкоатлетки, а за сумісництвом її батька Олега Машанінкова. Чоловік від початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ, однак навіть в складних умовах підтримував зв'язок з донькою і вболівав за неї.
Благо, що був зв'язок, був інтернет, який дозволяв дещо частково контролювати і робити якісь висновки на певних етапах підготовки, як готова дитина.
З п'єдесталу чемпіонату світу на нагородження в адміністрацію приїхала веслувальниця Олена Циганкова. Спортсменка з Млинова здобула дві нагороди на світовій першості з веслувального марафону. На дистанції 15 кілометрів Олені не вистачило зовсім трохи до золота.
Я рада, що в мене є срібло, прапор України був піднятий і грав гімн України, тому що виграла все ж таки спортсменка з України.
Веслувальниця додала, що нагороди від керівників області та визнання праці спортсменів є стимулом покращувати свої результати і приносити нові перемоги у скарбничку Рівненщини та України.
Це приємно, це такі якісь відчуття. Я себе в цей момент почуваю такою якоюсь мегазіркою, можна сказати. Ну, це дійсно мотивує.
Свої відзнаки та подарунки отримали і представники ігрових видів спорту. Баскетбольні, волейбольні та гандбольна команда з Рівного успішно проявили себе у своїх чемпіонатах і готуються підкорювати нові висоти вже в елітних дивізіонах. До прикладу, найкраща снайперка гандбольного клубу «Рівне» Марія Козак впевнена, що команді під силу перемагати не лише суперниць з вищої, а й суперліги.
У нас збільшився склад набагато, вже є більша заміна. Я думаю, що це реально, якщо кожна буде старатись, викладатись. Вже з'явилися такі більш, які можуть дівчата також кидати, і будемо бачити.
Очільник регіону Віталій Коваль відзначив і представників обласного відділення інваспорту, які попри певні фізіологічні особливості показують гідний приклад і досягають успіхів у своїх дисциплінах. Підтримувати спортсменів на Рівненщині планують і надалі. На усі дотичні до спорту галузі з обласного бюджету цьогоріч виділили близько 70 мільйонів гривень. Це своєрідний фундамент майбутніх перемог та досягнень Рівненщини на українському та міжнародному рівнях. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.